Русифікація України. Часто ми чуємо тези про російськомовний схід і південь, але чи правильно ті регіони так називати? І взагалі, чому так вийшло, що мова ворога у деяких містах домінує? Підписуйтесь на Хмаринка History, вмикайте дзвіночок та не забувайте поширювати наші відео. Хтось говорить, що так історично склалося, але історично склалося лише те, що Росія – це вічний ворог України і відповідно всього українського. Російська мова зараз – це наслідок довготривалої політики русифікації. Так звані російськомовні українці – це один із наративів російської пропаганди. А у дослідженнях сучасних мовознавців говориться про те, що неможливо виокремити російськомовних громадян України як окрему соціально-демографічну групу. Є громадяни України, які свого часу були зросійщені. Але як взагалі ця русифікація відбувалася? Не будемо говорити про часи, коли, завдячуючи Валуєвському циркуляру тисяча вісімсот шістдесят третього року та Емському указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року, використання української мови у сфері культури потрапило під жорстку заборону. І лише революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років створили незначні можливості для виходу української мови і культури з підпілля. Визвольні змагання українців тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років показали, царизму не вдалося знищити український народ, перетворити його в частину росіян. І українці здатні боротися за свої національні права, в тому числі і у сфері мови і культури. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на українських землях, які входили до складу Російської держави, українською мовою вийшло сімсот сорок сім видань, натомість російською чотириста п'ятдесят два. Наступного тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на землях У Ен Ер та Української держави з'явилося тисяча вісімдесят чотири україномовних видань, а російською лише триста вісімдесят шість. Якби вдалося зберегти українську державність, немає сумніву, що тенденція українізації мала продовження і, зрештою, наслідки багатолітньої русифікації були би подолані. Однак визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років закінчилися поразкою. Українські землі опинилися в складі різних держав, більшість з них окупувала так звана совєтська влада, яка продовжила стару царську політику русифікації. Серед комуністичних функціонерів в Україні в той час явно переважали росіяни та зрусифіковані елементи. Показово, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в окупованій совєтами Україні українською мовою було надруковано лише сто вісімдесят шість видань, у той час російською – чотириста дев'яносто один.
Порівняйте це з тисяча дев'ятсот сімнадцятим чи вісімнадцятим роками. Попри спротив, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому в Україні розгорнулася українізація, яка тривала до початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Русофіли розглядали українську мову і українську культуру як щось вторинне. Мовляв, це мова і культура села. Таке розуміння знаходило вияв навіть на законодавчому рівні. Так, у Кодексі законів про народну освіту У С С Р, ухваленому в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, зокрема зазначалося, що українська мова – це мова більшості населення України, особливо на селі, а російська мова – це мова більшості населення в містах і загальносоюзна мова. Власне, утверджувався пріоритет російської мови і культури перед українською. Також інструментом русифікації стала індустріалізація. Як правило, українські селяни, потрапляючи в міста на промислові підприємства, часто опинялися в російськомовному середовищі, адже чимало таких підприємств мали загальносоюзний характер, де управлінці послуговувалися російською мовою, тому колишні українські селяни, ставши пролетаріями, русифікувалися. Та й зрештою, міське середовище в тогочасній Україні ставало переважно російськомовним. Це був спадок з часів царської Росії. І також це пояснює, чому у східних та південних регіонах саме в селах розмовляють українською або принаймні суржиком, а у містах більше російською. І ще варто згадати, що у міста на сході та південні території масово возилися громадяни Росії для роботи на заводах і шахтах. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках маємо остаточний відхід від українізації і початок поступового відновлення русифікаторської політики. Саме в ці роки відбувся Голодомор, який призвів до знищення мільйонів селян, носіїв української мови і культури. Розгорнулися широкомасштабні переслідування української інтелігенції. За любов до України можна було швидко поплатитися життям. Політика русифікації продовжилась навіть у роки незалежності України. Пропаганда Росії потужно розгорталася у всіх можливих проявах і сферах. Та є одне маленьке але. Люди, які руйнують вщент міф про суцільно російськомовний схід. Досить згадати, що найбільш критичну книгу про русифікацію, а відповідно деукраїнізацію України, написав уродженець Донбасу Іван Дзюба, який у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році аргументовано довів, що русифікація протирічить вченням Карла Маркса. Однак цю книгу оголосили антирадянською, і автор мусив відсидіти вісімнадцять місяців під арештом через свій націоналізм. І звідки такий націоналіст взявся на тому в суціль російськомовному Донбасі? А ідеолог українського інтегрального націоналізму Дмитро Донцов, він теж народився у регіоні, який називають російськомовним, а саме у Мелітополі Запорізької області.
Уродженець Полтавщини, ідеолог самостійництва Микола Міхновський більшу частину свого життя працював у Харкові та в Донецьку. І ще цікавий факт. Донька організатора промисловості на Донбасі, засновника міста Алчевськ Христина Алчевська стала відомою українською поетесою. Ніяк наведені приклади не вкладаються у концепцію російськомовної України та яскраво ілюструють, що українська мова грала на тих територіях далеко не останню роль, але врешті-решт значною мірою була витіснена. І живуть там не російськомовні українці, а громадяни, котрі під тиском обставин відмовилися від мови своїх предків. Отже, вкотре переконуємось, що Схід і Південь ніяк не російськомовні. Ці регіони були примусово русифіковані протягом багатьох років, і ця русифікація відбувалася різними шляхами. У місті тебе не брали на роботу, якщо не говориш російською, а у селі тебе вбивали штучним голодом, як носія культури і мови. Поточний напад Росії на Україну не міг відбутися без попередньої підготовки. Москва всі ці роки готувалася, підтримувала проросійські політичні сили, корумпувала українських політиків і чиновників, вербувала агентуру, завдяки чому їй вдалося суттєво зменшити військовий потенціал України. Суттєво, але недостатньо. Для успішної військової операції їм було потрібне максимально лояльне населення. Тому в Кремлі постійно стежили за поширенням російської мови, вони вкладали значні ресурси в поширення їхньої мови і культури, в ностальгію за совком. Навіть в тезу «какая разница» і мова не на часі. Як говорить Валерій Ананьєв, ми можемо закінчити війну за землі, усе повернути, але якщо ми не припинимо русифікацію, то це насправді буде поразкою. Паразиту потрібна не земля, а душа. Зброя в цій війні також специфічна, тому що вона одразу ведеться на декількох рівнях. Я був на фронті з чотирнадцятого по шістнадцятий роки і з усією відповідальністю ставлю мову на рівень вище за автомат у ролі зброї. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до мовного питання. А ми дякуємо вам за перегляд. Просимо поставити вподобайку та за можливості підтримати наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.